Період часу з вісімнадцятого по двадцять четверте грудня працівники поліції Шепетівського району задокументували п'ятсот дев'яносто два адміністративних правопорушення. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння двадцять п'ять, за вчинення хуліганських дій чотири, за вчинення насильства в сім'ї два, за порушення правил безпеки дорожнього руху триста фактів, за вчинення дрібної крадіжки чотири. Розпочався період різдвяних та новорічних свят. Тож просимо громадян бути толерантними, з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху. Відпочивайте відповідально, а ми подбаємо про ваш спокій. Вирушайте на авто в далеку дорогу? Зібрали для вас кілька порад, як підготуватися до такої поїздки взимку. Якщо плануєте тривалу поїздку, обов'язково заїдьте на станцію технічного обслуговування і продіагностуйте транспортний засіб та усуньте недоліки у разі їхнього виявлення. Якщо разом з вами в авто будуть діти, подбайте про утримуючі системи для них, а також перевірте справність пасків. Безпека – найголовніше. Не забудьте взяти з собою запасне колесо чи спеціальний ремкомплект, якщо таке не передбачене заводом-виробником. Перевірте наявність таких речей: буксирувальний трос, вогнегасник, аптечка, знак аварійної зупинки, дроти для підкурювання, лопата, каністра з бензином, омивач скла. Заправте повний бак і підтримуйте достатній рівень пального для можливості зігрітися обігрівачем у разі необхідності. Подбайте, щоб ваш телефон був зарядженим, і не забувайте взяти зарядний пристрій. Перевірте, чи всі необхідні документи ви взяли. Візьміть запас їжі, води та термос з теплим напоєм. Стежте за прогнозом погоди. Якщо повідомляють про несприятливі погодні умови, краще відмовитись від поїздки чи перепланувати її на інший період. Дотримуйтесь правил дорожнього руху та безпечних вам подорожей.